Сашенькі твори не залишилися без нагород. Фонд міжнародних премій посмертно нагородив Сашеньку Путрю золотою медаллю Христа Спасителя за життя достойної людини та орден Миколи Чудотворця за примноження добра на землі. Тато розповідав, що коли Саша щось малювала, він казав: «Доню, а що ж ти малюєш?» А вона розповідала: «Папа, звичайно, любов». Дивлячись на всю Сашину невелике життя, хочемо зробити такий висновок. Скільки б вам не було дано років в цьому житті, шановні дорослі діти, не лінуйтеся. Робіть все, що вам хочеться, і досягайте своїх мрій. З вами була Вікторія Гуржій і перекладач Світлана Баклицька.